І я знаю секрет, за якою технікою найвдаліше притягнути свого чоловіка по долі. Всім привіт! Кого цікавила тема притяжіння чоловіка в своє життя, особливо успішного, і того чоловіка, який справді по долі, якщо він десь заварився, довго не було стосунків, був конфлікт чи розрив болісний. Для цього є техніка, яку часто кажуть як вертіння воронки. Тобто енергетичний потік, який ми отримуємо щоразу з космосу, ми пропускаємо крізь себе. Інколи десь при перекосі, при блокуванні почуттям вини та агресії, якихось вібрацій чакр, на якомусь рівні може бути блок, і ця воронка може просто не проходити органічно. Для цього є вправи. Вони причому із слов'янської культури в ідеалі робляться босоніж на ранковій росі, і щоб була сукня або плаття, яке створює такий нібито е, е, підтримку цього колокола, так? Такого дзвіночка ефект. І е, робиться це без нижньої білизни. Але в домашніх осучаснених умовах можна робити також і в спортзалі, у себе вдома. Головне, що всі деталі я пропишу, які правила техніки безпеки взагалі е, повинні бути під час того, коли ти крутиш воронку, але виглядає вона таким чином, що можна зараз, в принципі, і в взутті, і в шкарпетках, але, звісно, босоніж вам буде е, більш ефективно. Ну, а в ідеалі влітку на природі за тими правилами, які я озвучила. Тож воронку крутимо в абсолютному, я б сказала, такому налаштуванні, вірі, надії, у всіх найприємніших, через любов, через сердечну чакру налаштовуємося і відсторонюємося від всіх лишніх звуків. Максимально в е, такому нейтральному стані з фокусом на собі і своєму бажанні. Ніякої чіткої візуалізації, прописаних тем, як має виглядати цей чоловік, не потрібно. Ми притягуємо чоловіка по долі. І, звісно, налаштовуємося, щоб це була краща версія в нашому житті і щоб це був успішний чоловік. Тож прокачуємо крізь себе ці енергетичні потоки. Найкраще починати з новолуння в цикл сім разів. Тепер покажу, як це має правильно виглядати. Повний ріст на ширині плеч ноги. Можемо ось так плечима підняти назад і опустити. І відчути те, як ми вирівнюємо потік всіх вібрацій на рівні всіх чакр. Тобто ми їх вирівнюємо. Подихали кілька разів спокійно. Потім через присяд ми робимо глибокий вдох. Затримуємо тут дихання на кілька секунд. Робимо трикутник з рук. Спускаємо до сонячного сплетіння цей трикутник. Видихаємо.
Перевертаємо, спускаємо нижче. Руки ладоні на рівні другої чакри, найважливіша жіноча зона. Відчуваємо, як наповнюються ладоні теплом. Дихаємо рівномірно і нормально. Тепер знову через присяд підіймаємо руки вгору. Глибоко дихаємо. Фактично, це мають бути руки трошки призігнуті і ті, як ось енергетичний потік, він спускається зверху. Ви його ось таким чином собі якби берете. І в праву сторону за часовою стрілкою починаємо крутити воронку. Комусь, хто буде тільки починати, буде зручно це робити з відкритими очима. Потім, коли ви налаштуєтеся і прокачаєте все більше, будете збільшувати коло воронки, ви зможете це робити навіть з закритими очима. Коли ви закінчили коло, ви зафокусуєте погляд. Спочатку може бути легке головокружіння, обережно з цим. І далі ви спускаєте ладоні знову на рівні другої чакри. І такі ж вони будуть значно тепліші. До речі, опишіть ваші почуття, як після того, коли покрутили воронку, що відчували, що відчувало ваше тіло, які почуття в долонях, що ви передали собі. Далі обов'язково посміхнутися і сміливо йти назустріч долі. Будуть неймовірні результати і бажаю вам любові.